Друзі, яка це літера? Софія? Яка це літерка?
А. А.
Правильно, А, Діміт, сідай, будь ласка, А. А хочете навчитись писати її?
Давай, давай, скажи и выгай А.
Показую. Дивіться, ножка в неї є, ще ножка і мостик. Ще показую ножка, ножка, мостик. Сонечка, Софійка, тримай. Візьми в ручку, візьми в ручку, візьми. Напиши мені тут літерку А. Ножка. Давай.
Давай я.
Ножка. Ще ножка. І мостик. Давай. Ага, молодець. А давай я тобі покажу, як ми це будемо робити. Зверху вниз. Ось так, дивись. Давай. Ножка, ножка, мостик. А тепер ти кажи.
Давай я.
Зараз, Діміт, давай. Со- Софія, кажи. Ножка, ножка, мостик.
Шка.
Молодець. Давай ще раз. Давай ще раз. Давай. Ось тут. Давай. Ні, зверху вниз. Ножка. Давай. Ножка і мостик.
Мостик.
Молодець! А, Софійка зробила. Діміт. Тепер ти тримай. Не ричи, ти не тигр.
А вы
Зараз. Чик-чик-чик-чик. Приберемо. Тримай, будь ласка, тримай. Давай. Ножка. Давай. Ножка.
ножка,
Молодець. Ножка.
ножка
І мостик.
и мост. Я еще хочу.
Діміт, клас! Яка краса! Давай ще раз. Давай ще одну, давай.
Я тоже хочу.
Добре.
Мост, ножка, ножка
Ножка. І ще ножка. І мостик. Давай. Мостик. Да, давай мостик.
и мост.
Молодець! Клас!